Добрий вечір, пані та панове. Тут, у нуарному кутку, де навіть звук має свій характер, сьогодні зійдуться два фаворити сучасного відеоблогінгу – Hollyland Lark M два S і D J I Mic два. Один легкий, як жарт Джокера, а другий технологічний, як костюм Бетмена. Давайте розберемо, хто тут справжній герой для твоїх зйомок, а хто просто любить блищати на вітрині. Дизайн і зручність. Hollyland Lark M два S надлегкий, всього сім грамів, круглий, майже непомітний на одязі. Ідеально підходить тим, хто не любить цеглину на лацкані. Металевий кліп можна причепити навіть на футболку чи піджак. Не тягне тканину. Все максимально компактно, заряджається у кейсі, який легко кинути у кишеню. D J I Mic два. Трохи більший і важчий, двадцять вісім грам, але виглядає солідно, як гаджет із майбутнього. Зручна магнітна система кріплення і можна сховати під одягом. Сенсорний екран на приймачі для тих, хто любить керувати всім одним пальцем. Пояснення для новачків. T X – це передавач, який кріпиться на одяг і ловить твій голос. R X – це приймач, який підключаєш до камери чи смартфона. Hollyland – це як шпигун. Прийшов, записав і зник. D J I – як супергерой. Усі бачать, але всі в захваті. Якість звуку та технології. Hollyland Lark M два S сорок вісім кілогерц, двадцять чотири біт, чистий звук. Також потужна система шумозаглушення, дві ступені, яка реально рятує у шумних місцях, але не має можливості підключити зовнішню петличку чи записувати звук у сам мікрофон. D J I Mic два, тридцять два біт, флот-запис. Навіть якщо ти випадково закричиш, звук не зіпсується. Можна підключити зовнішню петличку у цей вхід і є внутрішній запис на сам мікрофон. На випадок, якщо камера виключиться, звук у вас залишиться тут. Вбудоване шумозаглушення, яке працює дуже акуратно і не з'їдає голос. Максимальний рівень звуку до ста двадцяти децибелів, тобто витримає навіть твій стендап у метро. Пояснення для новачків. Бітрейт двадцять чотири біта чи тридцять два. Чим більше, тим більше деталей у записі і менше шансів запороти звук. Шумозаглушення – це система, яка вирізає зайві звуки навколо. Hollyland – це як добрий бармен. Завжди фільтрує шум, але не підливає зайвого. D J I – як професійний звукорежисер. Навіть якщо ти зірвався на крик, все буде чисто. Дальність і стабільність зв'язку. Hollyland Lark M два S обіцяють до трьохсот метрів у прямій видимості. На практиці до ста - ста п'ятдесяти метрів у місті, але для блогера чи інтерв'ю цього вистачить з головою. два і чотири гігагерца і автоматичний вибір частоти. D J I Mic два офіційно теж до двохсот п'ятдесяти - триста метрів у ідеальних умовах. У реальності стабільний сигнал навіть у натовпі добре тримає зв'язок через стіни. Плюси – можна підключати напряму до смартфона через Bluetooth. Пояснення для новачків.
Дальність – це скільки метрів можна відійти від камери і не втратити звук. два і чотири гігагерца – стандартна частота для бездротових мікрофонів, як у Wi-Fi. Hollyland – це як Wi-Fi у сусіда, іноді ловить навіть краще через три стіни. D J I як власний роутер, завжди стабільно, навіть коли всі навколо шумлять. Автономність і зарядка. Hollyland Lark M два S. дев'ять годин роботи від одного заряду і тридцять годин із кейсом. Є швидка зарядка, яка за годину може повністю зарядити комплект. D J I Mic два – шість годин роботи і вісімнадцять годин із кейсом. Заряджається за сімдесят хвилин, і кейс заряджає все одразу. І приймач, і мікрофон. Пояснення для новачків. Кейс – це коробка для зберігання і зарядки мікрофонів, як у наушниках. А автономність – це скільки реально можна знімати без розетки. Hollyland як енергетик. Зарядився і знімай хоч цілий день. D J I як кава. Менше часу, але ефект якісний. Комплектація, ціна та фішки. Hollyland Lark M два S. В комплекті два передавачі, один приймач, кейс, вітрозахист, кабелі для камери і смартфона, магнітні кліпи і чохол. Ціна близько сто двадцять — сто п'ятдесят баксів в залежності від версії. Дуже простий у використанні. Дістав, причепив і вже пишеш. D J I Mic два. В комплекті два передавачі, один приймач, кейс, кабелі, магніти, вітрозахист, адаптери для смартфонів і чохол. Ціна триста п'ятдесят баксів, але тут і внутрішній запис, і петличка, і сенсорний екран. Також підтримка гарячого башмака для Sony, Bluetooth для смартфонів і сенсорне управління. Пояснення для новачків. Вітрозахист – це шубка на мікрофон, щоб не було шипіння на вітрі. А гарячий башмак – це кріплення на камері для аксесуарів. Hollyland – це як бюджетний Uber, швидко, просто і без зайвих питань. D J I як преміум таксі. Дорого, зате з клімат-контролем і музикою на вибір. Для кого що? Hollyland Lark M два S ідеальна для блогерів, тревел-зйомок, стрімів, коротких інтерв'ю і тих, хто хоче легкість і простоту без зайвих налаштувань. Підійде як основний або запасний комплект для тих, хто цінує мобільність і не хоче переплачувати. D J I Mic два для професійних відеографів, для тих, хто цінує максимальну якість, резервний запис, роботу із петличками, зйомку на кілька камер і складні локації. Підходить для комерційних зйомок, для подкастів, для інтерв'ю, коли потрібна впевненість у результаті. Hollyland – це завжди готовий варіант для тих, хто знімає на ходу. D J I для тих, хто любить, щоб все було як в кіно. Висновок. Hollyland Lark M два S – це твій вибір, якщо важлива компактність, простота, автономність і ціна. D J I Mic два – це якщо тобі потрібен максимум функцій, внутрішній запис, робота із петличкою, і ти не боїшся інвестувати в якість. Пам'ятай, головне не бренд, а те, як ти використовуєш звук у своїй історії. Підписуйся, і навіть твій мікрофон почне звучати цікавіше. А якщо ні, то разом посміємося із маркетингових легенд. Ха-ха-ха!